Червона калина похилилася. Слова Степана Чарнецького, Григорія Трюха. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червону калину, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями тан, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє бусенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережімо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.